Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хто тут вперше, хочу сказати, що це канал про кімнатні квіти і все, що з ними зв'язано. Тут про кімнатні квіти без прикрас. Сьогоднішнє відео буде про інструменти, які мені допомагають в домашньому квіткарстві. Я впевнена, що багато з цих інструментів у вас вже є, ви ними користуєтесь. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші висновки, як вони вам, ці інструменти. І також напишіть, з чим ще ви користуєтесь, що би ви радили використовувати в квіткарстві. Мені буде дуже цікаво, я обов'язково це все передивлюсь. І давайте починати. Перший гаджет, який я хочу вам показати, ви, скоріш за все, його вже маєте в своєму арсеналі, але якщо ні, то придивіться. Це ось такий спрей-батл його називають. Я називаю просто поливалка. Працює він як? Натискаєте і лється водичка. Бачите? Прикольна штука, вони є різних розмірів. В мене на пів літра, мені, в принципі, цього вистачає. Єдиний мінус в цих спрей-батлах те, що ось тут, якщо відкрутити, от є от така трубочка, і оця трубочка, вона не дістає до дна пляшки. Получається, десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води завжди залишається. Тобто ви натискаєте, вода вже не поступає в ту трубочку, і, відповідно, вона залишається внизу. І використати оцих п'ятдесят або сімдесят мілілітрів води через поливалку практично неможливо. Е, треба відкручувати тоді, я відкручую і виливаю, просто підливаю. Чим вони класні? Поливати маленькі рослинки дуже зручно. Особливо, якщо у вас малесенькі якісь сіянці, не знаю, ну, як, наприклад, от в мене є антуріум, от такий антуріум досить зручно поливати. Поливати рослинки, які мають багато листя, які сильно заросли, також можна підняти, полити, наприклад, я адіантум свій поливаю ним, і цей носик залазить під листочки. Дуже зручно. Тому ось така штучка, вона досить-досить корисна, рекомендую. Наступна штучка також для поливання, це ось така лієчка, ви, напевно, їх бачили. Вона прикріпляється до звичайної пляшки. До речі, до деяких пляшок вона не підходить і тече. Зараз перевіримо, ні, не тече, нормально. Тут є так само носик. От, відкриваєте той носик, через носик поливаєте. Лється воно відразу великою струєю.
Ну, а от лієчка, а ні, бачите, протікає трошки. Лієчка натискаєте, лієчка лиється. Деколи може бути таке, що тут протікає, тому деякі пляшки, ну, треба дивитися, під яку пляшку підходить. Під ця протікає. Від звичайної води в мене не протікала пляшка. Користуюся я нею вкрай рідко. Що з нею зручно робити, це поливати розсаду, або якщо у вас є посаджені насіннячко, то от насіннячко також дуже класно нею поливати, тому що воно так приплюскує насіннячко. І малесенькі розсади, тому що дуже легка струя, ви собі можете регулювати. А так поливати нею незручно, навіть великі горщики я поливала, ну не дуже, більш зручніше з лійки. Навіть з цього носика незручно, зручно просто зі звичайної лійки. Тому, ну, такое. Якщо ви вирощуєте розсаду, то вона класна. Якщо без розсади, то просто на квіти кімнатні не бачу в ній сенсу абсолютно ніякого. Ще дещо про поливання, це вже останнє, це ось така грушка. Якщо ви не хочете купляти собі таких спрей-батлів, а у вас є маленькі сіянці, то, в принципі, ось така малесенька грушка або більша спринцовочка дуже класно справляється. Набираєте водички, вона акуратно поливає, можна навіть по краплях поливати. Досить зручна, я нею досить часто користуюся, коли мені не хочеться розводити пів літра води, мені, наприклад, треба сто мілілітрів води тільки на декілька штучок. Я беру ось таку спринцівочку і нею користуюсь. Це дитяча спринцівка, колись я її купила для дитини, ми нею не користувалися, я її використовую тепер в садівництві. Дуже класна штука. Що я ще використовую? Це я використовую шприци. У мене шприци два з половиною мілілітра тут є. Ну, така двієчка, але тут є от шкала на два з половиною мілілітра. Ним зручно набирати, якщо вам треба небагато розвести добрив, наприклад, рідких. З голочкою я набираю, виливаю, дуже класно ним від, відміряти. Також хіматозіну якусь можна відміряти, дуже зручна штука. Ось такий. І, до речі, якщо ви використовуєте, наприклад, рідке якесь добриво у вас, і в одноразових упаковках, але вам стільки не треба. Ви набираєте, берете більше шприц, п'ятірку, десятку, набираєте туди це все добриво, відміряєте стільки, скільки вам треба, а решта зберігаєте прямо в шприці з голкою. Повітря туди не проникає, і тому воно може досить довго зберігатися. Ось так дуже зручно. Якщо мені треба відміряти сухе добриво, я от відрізала шприц зверху Ось так, отут от я відрізала, бачите, така штучка виходить. І в мене є тут поділочки і поршень, я просто його відставляю настільки, наскільки мені треба, скільки мені треба набрати, насипаю і все. Звичайно, ця мірка не є стопроцентова, тому що тут у нас ідуть мілілітри, сипуче добриво у нас відміряється в грами, і не завжди один грам дорівнює одному мілілітру. Але приблизно відміряти можна. Я беру зазвичай менше, ніж треба. Якщо я відміряю хімію, я беру трошки більше, ніж треба. Якщо добрива, менше, ніж треба. Тобто написано, наприклад, три грама, я беру три мілілітра. Це буде точно менше, ніж три грама, або навіть трошки менше, ніж три грама. І от таким чином сюди насипаю і можна відміряти. Я пробувала важити деякі добрива, воно співпадало, навіть мілілітрів співпадали з грамами. Не знаю, чи всі, тому сказати про всі не зможу. Але таким лайф, таким лайфхаком я користуюся. Наступне це ось такі набори для садівництва. Такий стаканчик, він же ж совочок. Є ось такий маленький совочок. Ось така штучка, якою брати там кактуси, щось маленькі якісь живці і теж лопаточка. І такий конус, робити дзюрочки, куди можна посадити. Що скажу? Мені, особисто мені, це моя тільки думка, мені цією лопаточкою працювати незручно. <clears throat> Нею можна набирати щось, щоб замішувати ґрунт. Можна. Я дуже рідко так роблю, але деколи. Ось це взагалі не використовую. Ось це пробувала. <clears throat> Що можу сказати? Якщо у вас один корінчик, або це, наприклад, ви там відрізали товстянку чи каланхоє, так, воно поможе. Ви зробили дирочку, поставили, засипали. Клас. В решта випадків я його практично не використовую. Дуже рідко. Дуже рідко. Ось цим користуюсь часто. Ось це ж зручна штучка. Неї дійсно зручно набирати землю, набирати субстрат, насипати, засипати, садити рослини. Ось цим зручно. Бачите, воно вже навіть таке брудненьке, тому що я ним користуюсь постійно. Тому ось це можу порекомендувати. Вони продаються навіть окремо, не обов'язково брати набір. Він, в принципі, оце все в мене лежить практично без роботи. Просто валяється. Наступний наборчик – це ось такий желізний. Лопаточки отакі і грабельки. Воно також іде для кактусів, для бонсаю. Чесно сказати, оцим я не користувалась взагалі ні разу. Оцими деколи, якщо мені треба щось підкопати.
Е, насипати землю ними незручно, ними зручно хіба що десь збоку, от так підкопати якусь землю, щоб витягнути рослину, перемішати щось, ну і все. Воно прикольне, таке класно виглядає, но функціонал насправді, як на мене, не несе ніякого. Я ними досить рідко користуюся, не в мене так. Ну, говорю, хіба підкопати і все. А для того, щоб підкопати, я вам скажу такий лайфхак. Берете одноразовий ніж, і він прекрасно справляється з цією роботою. Якщо вам треба відділити е, кореневу від горщика, особливо якщо це горщик керамічний, одноразовий ніж пластиковий – це просто ідеальний інструмент. Тому рекомендую користуватися. І ще одне, не відходячи далеко, я користувалася на початку от такими одноразовими ложками. Класні штуки, мені подобаються, набирають якусь дозу землі, якщо особливо присипати треба вже кореневу, дуже класно справляється, звичайні одноразові ложки. Виглядають вони, можливо, в кадрі не дуже естетично, але для зручності воно дуже і дуже зручне. Якщо ви не збираєтесь знімати відео просто для зручності, ось це дуже класна штука, яка допомагає садити. Просто must have. Хочу вам ще показати ось такі штучки. Я їх купила нещодавно. Це затискачі для ліан. Вони продаються в упаковочках, по скількись то там штук, є різні упаковки. Я собі купила такі помаранчеві, вони виявились трошки більшенького розміру, є менші, є ще більші. Я просто не знала, який це буде розмір. Думала, що буде менше, ну прийшли такі. Але вони також нормально підходять, то середній розмір. Тут, напевно, написано. Ні, тут не написано, який це розмір. Написано тільки двадцять штук, Made in China і все. Ними дуже класно прищіпувати ліани, я їх вже випробувала. Покажу вам, покажу вам. От. Тоненькі ліани, вони тримають дуже класно, міцно, прижимають до землі. Мені подобається. І так торчить така оранжева штучка, і за цю оранжеву штучку потім можна витягнути акуратно. І вже коли рослинка приросте. Тому дуже класні штуки, мені сподобались. Е, можна прицепити любого розміру ліану. Тут, в принципі, доволі широко, бачите, палець мій залазить. І вузькі також ліанки сюди підходять. Можливо, монстери не прицепите ви до землі, якщо ви захочете приживити, хоча воно розтягується.
Може, навіть і монстеру можна буде до землі прищепити. Але питання, чи воно буде тримати, чи не буде відстрибувати. Маленькі ліанки досить класно тримає. Тому оці от штучки дуже класні, рекомендую. Раз ми говоримо про ліани, то я не можу вам не показати ось ці защіпи. Я вже їх показувала в розпаковці. Я купляла ось такі метелички. На цій стороні клеяться ось такий двохсторонній скотч, він йде в комплекті. Приклеюєте, він порізаний, його просто треба відрізати ножничками по паперу. Приклеюєте на метелика і потім до поверхні, до якої вам треба направити ліану. Якщо у вас до поверхні не клеїться двосторонній скотч, тут є дзюрочка, можна, в принципі, саморізами або цвяшком прибити. Отвір дозволяє. Є ось такі ножки, і тут є отвори, і воно защіпається. Все. Сюди продівається ліаночка. І ви на любих поверхнях можете направити собі ліану, в яку сторону ви хочете. Отвір досить великий, десь приблизно, напевно, сім міліметрів, тому грубі ліани також підійдуть. Він також, вона також розстібається, але не завжди воно легко дається. Угу. Попробуй розстібни. Деколи погано розстібається. Ну, я, в принципі, на стіні прицепила, я всі розстібала. О, розстібнула. Е, з якості що? Отут, бачите, дуже тоненьке ззаді. Вони тут тріскають, ламаються. Але навіть коли вони ламаються, якщо ви застібнете, воно буде тримати ліану. Відстягується, коли воно приклеєне до поверхні, то легше оце відстібнути, тому що тримається задня поверхня, просто дьоргаєте. Самі метелики оці не ламаються. Ну, принаймні, в мене не було ще. Тому коли воно раз і відстягується. Коли приклеєно, легше відстібнути. Можна відстібнути, витягнути ліанку, помити, і потім завести її назад і пристібнути. Є в вигляді листочки, всякі різні. В принципі, непогана така штучка, можна в інтер'єрі собі прикрасити, буде ліана, будуть такі зелені метелики, вони не дуже кидаються в око. Якщо ви не хочете, щоб їх сильно було видно, то вибирайте щось зеленого кольору. Ну, дійсно, не дуже кидається в очі, видно тільки ліану. Прикольно. Ще одне, що я використовую, це Шпажки, бамбукові шпажки. Ось така упаковка. Звичайні бамбукові шпажки в будь-якому мас-маркеті продаються. Що я ними роблю? Я ними перевіряю, чи потрібно поливати рослину, особливо, якщо я не можу оприділити по вигляду ґрунту. Наприклад, ґрунт виглядає, от, от він чорний, ніби він зверху сухий. Я беру цю шпажечку, акуратненько таку вкручую до кінця землі, до кінця горщика, приміряю, де в мене закінчувався ґрунт, і дивлюсь. Якщо шпажка мокра, от в мене, виходить, я тут попробувала, вона в мене звідси мокра. Тобто от тут закінчився ґрунт, настільки воно просохло, а звідси все мокре, тобто коренева мокра. Значить, я не поливаю рослинку. Якщо в мене ґрунт закінчується ось тут, а коренева, ну, я попробувала шпажкою, в мене висохло десь, наприклад, на от стільки, тільки тут мокре, то можна вже поливати. Ну, дивлячись, яка рослина. Наприклад, маранти можна поливати, коли на одну третю висох ґрунт. Інші рослини, коли наполовину. Деякі я просушую повністю. Наприклад, в мене фікуси привикли до того, звикли, що я їх просушую повністю. Тому я поливаю тільки тоді, коли вони повністю просохли, або вже тут от трошечки на кінчику тільки лишилося мокре. Дуже зручна штука. Плюс до того зручно просипати ґрунт між корінчиками. Воно тоненьке і гарно проходить між корінчиками, не пошкоджує. І ви можете просипати ґрунт, коли ви засипаєте кореневу. Так трин-трин-трин-трин-трин-трин тою шпажкою, воно прикольно все просипається. Тому такий простий, проста шпажка допомагає в городництві і садівництві. Тепер покажу вам, що я купила. Ось такі малесенькі горщички. Вони мають багато дренажних отворів. Це не прозорий пластик, біленький, вони такі досить міцний, такими вони багатогранні. І хочу вам показати, що він по розміру як рюмочка стограмова. Навіть туди встає стограмова рюмочка, але вони з отворами, то немає сенсу. Просто як кашпо, під низ ставити тоді тарілочку. Я же ж маю ось такі кашпо, це саме маленький розмір. Це розмір сім на п'ять сантиметрів.
Маленьке кашпо таке пластикове, вони досить дешеві. І сюди також стає ось цей горщик. Щоб просто не ставити мисочки під низ, я ставлю в кашпо, воно туди протікало. Є ножички, не буде попадати сюди вода, і мені, в принципі, здається, що це буде гарніше виглядати, ніж ось такі стаканчики. Ось, наприклад, ось цей адіан, антуріум, я буду сюди пересаджувати, він якраз прекрасно війде. Ну і плюс більше дренажних отворів, більше повітря буде заходити. Бачите, тут вони навіть такі під скосом. Мені це дуже і дуже подобається. Або просто от так можна ставити. Якщо ви вирощуєте на продаж, то, звичайно, вам буде невигідно купляти такі е, горщички. Але якщо для себе, це дуже класно. Я купила таких от набор десять штук. Вони мені вийшли приблизно по тринадцять гривень штучка. Ну, для дому, мені здається, це дуже даже прикольно. Придумати якісь маленькі мисочки, якщо ви можете ставити просто в одних горщичках. Можете, як я, в кашпо ставити. Маленькі мисочки придумати можна буде. Я вже думала, що можна брати по три штучки. І от зараз я вам покажу. У мене є тут тарілочка. От тарілочка. І сюди стає три штучки. От. Економія місця і гарно. Тому такі горщички дуже рекомендую, прикольні, мені дуже подобаються. На китайських сайтах продаються, можливо, ще десь. І також купила я ось такий малесенький горщик для гнотового поливу. Він теж зі шнурочком. Тут же є отакі отвори, куди наливати водичку. І тут буде її видно. Маленький горщик, якщо порівняти, та, ну, по висоті практично як рюмочка, трошечки ширший. Якщо цей п'ять сантиметрів, то цей, по-моєму, сім. Ну, от. Так, десь сім сантиметрів е, внутрішня поверхня. Для малесеньких рослиночок. Якщо ви хочете на гноті вирощувати, наприклад, ось такий антуріум можна сюди посадити, можна посадити алоказію. Все, що ви хочете вирощувати на гноті, власне, в маленьких об'ємах, от такі от маленькі горщики дуже класно підходять. Я буду сюди висаджувати бульбочки алоказій і посажу зразу тут декілька штук, посажу їх на гніт, і вони будуть собі ось так рости зразу в стаканчику на гнотовому поливі. Дуже класно. Хороший пластик, доволі міцний.
В принципі, візуально виглядає також симпатично. Рекомендую такі горщики. Ну що, друзі, ось таке відео про мої інструменти і гаджети, якими я користуюсь, в мене вийшло. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Розкажіть, будь ласка, в коментарях про те, чим ви користуєтеся, на що б ви радили звернути увагу і до чого придивитися. Я обов'язково це передивлюся і, можливо, щось собі придбаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам було це цікаво, і також не забувайте приєднатись до телеграм-каналу, де ми обговорюємо все про наші кімнатні квіти, тішимося, розказуємо про свої біди, печалі і радощі. Буду всіх там рада бачити. Ну а на зараз це все. Па-па-па-па!